Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало перейти цей остаток лютого, який почали бити в нас, як ми вже відвикли від цього, кажемо, що це сильні морози. Рано у нас було більше 15, але зійшло сонечко і зразу мороз падає. Зійшло ж сонце і вже зразу мінус менше, вже показує 12. І бачимо, що рано прокидаємося більше 15 градусів і закрадається тривога. Я трошки не розумію, чому, бо ми раніше, я пам'ятаю, як була у мене невеличка пасіка, лежаки, альпійці, і температура стояла більше тижні мінус 32. І бджілки всі перезимували. Чому ми зараз б'ємо тривогу, коли мінус 15, там 18, і це вже нам страшно. Мінус, пішли морози, я даже, ну що зараз робити на пасіці? А взагалі нічого не треба робити. Що ви зараз їм поможете? Тільки, тільки шкоди можете нанести, якщо ви зараз будете при мінус 15 відкривати вулики. Звичайно, зараз сонечко зійде, температура впаде, можливо, і до 2, до 3 градусів. У нас пасіка на відсоні. Раненько встав, було більше 15, поки розпалив у будинку. Сонечко зійшло, вже зразу на 3 градуси впало. Ми можемо прикласти вухо і почути шум. Сітка дно я не закриваю. Тут місцева. Ні льотки, нічого не скорочуся, льоток на все. І відкритий, але вони у другому корпусі, їм не страшно. Тут синички попрацювали, повибивали. 10-рамковий рут. Зимують. Теж на всю ширину і відкритий верхній льоток.
Наскільки мені відомо і наскільки говорили старші, що бджоли, вони не бояться холоду. Вони бояться голоду і сирості. І, скоріше всього, погано, коли дуже є протяги, сквозняки, то це оце що їм страшно. А так, якщо вони у вас до лютого дожили, то доживуть і до весни. Що я роблю, буває, я теж тривожусь, переживаю, всяке може бути, може. Я завжди підходжу до самих-самих слабших сімей і прикладаю вухо. Якщо сім'я там шумить слабенька, то й все добре на всій пасіці. Оце такий контроль. Якщо слабенька гуде, то сильна, ну, це, я думаю, 100%. Дивився по прогнозу, ще пару днів буде така температура, буде до 15, може вище, ну, більше 10, можна сказати, буде. І я дивлюся там далі вікно, і я обов'язково вам покажу, що сталося після цих морозів, як відкриємо з десяток вуликів. І сильні відкриємо, слабенькі відкриємо. І побачимо, що з ними сталося після морозів. Чи може мороз повпливати на зимівлю. Я думаю, що тільки, тільки позитивно. Отак проходиш по пасіці, прикладаєш вухо і чути цей найприємніший звук, шелест наших бджілок. І коли чуєш цей шелест, дає надію, що в нас все буде добре. Я думаю, що повинно бути добре. Зараз підійдемо до найслабшого вулика, який є на пасіці. Дві вулички. Я його вже показував. Це сім'я, яка була, забув обробити, ну пізно обробив від кліща, і кліщ її збив до мінімуму. Ось у нас найслабший вулик. Прикладаємо вухо. Все шумлять. Ось дерево 2,5 см. Дно сітка. Льоток відкритий на все. І бджілки зимують. А тут синички розбили. І тут попрацювала, напевно, мишка, бо ось видно, коли було тепло, бджілки вичищали. Ну, не знаю, що тут. Уже по теплінні побачимо. Нуклеус теж живий. Тут нуклеуси теж живі.
А якщо нуклеуси живі на три рамочки, то з сім'ями повинно бути все супер. Добре, друзі. Не особливо початківці, не переживайте. Мороз і холод не страшний бджілкам. Якщо у них є мед і немає сквозняка, все у них буде добре. Єдина проблема, трошки турбують синички. Цілу зиму вони давали спокій, десь пропали, а тепер дають тривожу. То тут це може бути при морозі і проблема невеличка. Добре, друзі. Я думаю, що в нас все буде добре. Наші бджілки дотягнуть там ще пару днів морози, а там уже плюсова температура, от тоді ми вже можемо і допомогти своїм бджілкам. Я думаю, що в нас все буде добре. Бажаю вам, щоб ваші бджілки дозимували, щоб ми всі бачили наш дружній обліт на нашій пасіці, щоб ні в кого ні одна сім'я не загинула. Хай вам всім щастить. До побачення.